І так, рейсмусовий верстат MB13/1 Helical торгової марки GTM. Рейсмусовий верстат саме цієї моделі є повним аналогом 735 моделі, дуже, так сказати, знаменитої жовтої торгової марки. Має по відмінностям, має виїзні рольганги на подачу і на вихід. Вони зроблені з цільного металу і на підшипниках. Такі, я вам скажу, дуже, дуже якісні. Тут міліметра 3 товщина. Ну, відповідно, тут теж. По Helical. Сам вал Helical має чотирьохсторонні ножі. Ось вони так і називаються Helical. Тобто ж кукуруза їх ще називають. Їх можна замінювати, 4 рази перевертати в різні сторони. Тут є помітка 1, 2, 3, 4, якою стороною вони повернуті. В комплекті є <clears throat> 5 ножів змінних і, відповідно, окремо можна їх докупити. По подачі і по виходу. У нас прогумовані вали, що мені подобається, захищені фетровими накладками, щоб підшипники довше працювали. Такі упори. Якщо у вас застряла заготовка, я б не рекомендував би її витягувати назад в цю сторону, тому що ці упори її пошкодять. Якщо застряла заготовка, виключаємо рейсмус, піднімаємо і подаємо далі. По перемиканню швидкості подачі, перемикання швидкості подачі виконується тільки на увімкненому рейсмусі, не на момент розгону або зупинки, а просто на холостому ходу. Зараз я це продемонструю. Є модель з валом Helical і є модель з трьома ножами. Ножі двосторонні, теж можна дістати, перевернути і працювати іншою стороною. Ножі можна буде докупити окремо, будуть завжди в наявності.